Який сьогодні день? 18 листопада відзначаються такі події. Європейський день захисту дітей від сексуальної експлуатації та сексуального насильства. Міжнародний день людей, які пережили самогубство близької людини. День Незалежності Латвії. День Незалежності в Марокко. День ресторану. Всесвітній тиждень обізнаності про антибіотики. День народження Діда Мороза. День сержанта Збройних сил України. 322 день року. До кінця року залишається 43 дні. Іменинники сьогодні: Григорій, Гаврило, Тимофій, Памфіл, Тихон, Галактіон.
Гарного дня!
Календар на кожен день.
Став лайк! Підпишись! Та не забудь про дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Дякую!